Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Аналізуючи наявну інформацію, у тому числі від свого агента серед бійців П В К «Вагнер», Христо Грозев заявив, що висока ймовірність закінчення гарячої фази війни до кінця поточного року. Відомий журналіст уточнив, що таке можливо за умови, що події розвиватимуться в тому ж ключі та в тому ж темпі, що і зараз, коли Україні надають військову допомогу Заходу. Це складна формула, яка може дати відповідь три ікс або чотирнадцять. Все реально залежить від того, наскільки світ продовжить допомагати Україні, а це залежить і від результатів виборів в Америці. Але якщо події йтимуть тим ходом, який ми зараз спостерігаємо, то я бачу кінетичну перемогу України до кінця цього року, без сумніву, в голосі повідомив розслідувач видання Bellingcat. Після цього Христо Грозев поділився своїми роздумами про те, в якому порядку і як повертатимуться в Україну Крим та Донбас. Йому здається, що Крим має для українців велике символічне значення, тому стане одним із головних пріоритетів під час деокупації територій. Є шанс повернути Донбас, але якщо військове керівництво України зважиться на це, то зробити це вийде шляхом великих людських втрат. Також журналіст поділився інформацією, отриманою від одного зі своїх агентів. Я можу процитувати не свою думку одного з найманців П В К «Вагнер», з яким я періодично спілкуюся, щоб отримати їхню точку зору. Він раніше був великим оптимістом, що ось ми завтра зайдемо до Києва. Коли я йому поставив зараз питання, що ти думаєш, то він сказав, що до кінця року війна буде закінчена, але життя в Росії ніколи не буде кращим. Раніше Грозєв назвав неочевидну причину, чому в Росії немає публічних обурень проти Путіна. Ми не бачимо достатньо таких публічних прикладів у Росії. Це просто вказує, на мою думку, наскільки репресивний апарат Росії лякає, тому що всі ці люди мають родичів у Росії, навіть якщо вони перебувають за кордоном, тому бояться за те, що буде помста родичам. Це дуже важливий момент, тому що навіть найбільш кровожерливий і репресивний режим зазвичай має бар'єр проти того, щоб мстити родичам, а ось нинішня Росія не має такого кордону, і тому я думаю, що це одна з причин, чому немає таких публічних виступів проти. Приватним чином, звичайно, багато хто за гарантії конфіденційності має це робити, якщо подивимося на попередні конфлікти. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.